Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я? Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо з силовим методом, ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на Ісході, і, і волонтери. Я ж це от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося. І якийсь такі українській, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми Стаїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суп суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре реально, давайте реально. Ось така от історія. Але я читаю ці всі їхні міністри, США, Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві, поняло, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слухаю, для мене це все як бла, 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 бла. бла, -бла. Поняли, десь собрали, щось порішали, щось порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е -е. І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу. Але Українців не такі, IQ, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніше, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняла, там нема маркетологів нормальних. Тобто, здається, що маркетинг, він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі, і того, як ми можемо працювати. Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути, просто все життя щось нам невезло, що нам всі палки в колеса ставляли. Тому зараз ідеальна можливість. От ми вперше таке від. Криваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А на самом деле, кожен день прокидаюся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день поняв одне і те саме. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. па-па, на позитивній ноті.